Snowflakes fall on Marylebone to lovers on the cobblestones with scarves wrapped over collarbones, and you wrapped around me. Angels in the window panes and two pints on a single tray. The ten bells full of runaways just for Christmas Eve till it's time for goodbye.
Привіт, злючко!
Привіт, Хвалько! Так, а що тут за діти сидять? Що то я не зрозумів? Якісь дівчатка прийшли, хлопці. Що відбувається тут?
А давай подивимося, скільки тут кого тут більше, дівчаток чи хлопчиків?
Що таке? А давайте перевіримо. Так, дівчатка, ну ми разом крикнемо. Злючка! Три-чотири! Злючка! Супер!
Хлопчики, а тепер ви давай крикнем всі разом. Хвалька! Один, два, три. Хвалька! О, молодці!
Так, а тепер всі разом. Привіт! Супер!
Молодці! Класно пограли.
Клас. Класно, так я ж не розумію, чого ви сюди прийшли сьогодні?
За подарунками.
За подарунками.
Що? Які подарунки? Який новий рік, яке Різдво? Ми на вас на всіх вже образились.
Так, ми дуже-дуже образилися на вас на всіх.
Ми тести
Давайте щось робити.
Діти, що тут відбувається?
Ну розказуйте, що тут відбувається?
Що тут відбувається?
Не буде ніякого нового року.
Буде. Буде.
Хвалька!
Я у вас про школу так висосу.
Хвалька, злючка, чим ви не задоволені? Незабаром Різдво, Новий рік прийде.
Ну і що? Ну що? Ми на всіх образилися, бо, бо нас не взяли.
Ну, ображайтесь хоть полгода.
Куди нас не взяли? Розкажи, Хвалько.
Нас не взяли до святого Миколая в упряжку.
Да.
А чим ми хужі?
А чим же ми гірше Ральфа? У нас теж диви, які ріжки є, такі гарнюсінькі.
Надо хорошо себя вести.
Му.
Тимофій, де твої?
А хіба це Миколай?
Привіт! Як же я за вами скучив, ви знаєте, хто я?
Так.
Ну, не зовсім. Я Ральф, перший помічник святого Миколая. Дракоша, розкажи, що тут відбувається.
Розкажи, розкажи.
Ось Хвалька з Лючкою вирішили зіпсувати дітям свято.
Так, Ми такі ми можемо.
Я знаю, як вам допомогти, як підняти вам настрій.
Ну як? Ти нам можеш його підняти тільки так, коли візьмеш нас свою святкову пряжку. По-іншому ніяк.
Супер! Я давно мріяв про друзів-помічників. Ви ж допоможете роздати подарунки?
Так, звісно, можна, можна я буду перша. Я хочу бути перша, перша.
Ні, я буду вперша, я завжди краща і зараз буду вперша.
Не сваріться, курьонки, не сваріться. Роздача подарунків це не змагання, це радість для всіх. А тепер давайте всі разом покличемо Святого Миколая.
Добрий день, дітки! Добрий день, мої помічники!
Добрий день, Миколаю!
Дітки, а чи готові ви отримати вже подарки?
Миколай тільки доніс нам сюди ці подарунки, а передав кожній дитині нашої школи і всім діткам міста Харкова. Нагадую, харківський міський голова хто? Ігор Терехов, да. Він доручив, Миколай нам приніс ці подарунки, і зараз ми а, вручимо кожній дитині оцей подарунок.
So when I sing last Christmas, I hope it's my last without you. So you should listen up, 'cause this wish is about you. Can we have forever, or at least can we be together?
Babe, for Christmas. Oh, can we be together, babe, for Christmas? Can we be together, babe? Together, babe, for Christmas.